Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео знову говоримо про параграф 24 в Німеччині. Допомогу, як його отримати. Параграф 24 можуть отримати українці. Оформлення параграфу ВНЖ. Параграф оформлюється на трьох землях зараз. На вибір: Саксонія, Ангальт, Гамбург. В Гамбурзі окремо доступна послуга прописки. Бажаючи отримати параграф, всі українці, неважливо коли заїхали в ЄС, та чи мають діючі візи інших країн, інші прихистки, карти побуту і інші. Отримання документів за один день. Для подачі на реєстрацію приїзд не потрібен. Приїзд в день лише для отримання документів. Вже люди подавались, отримували, все добре, тому якщо вас цікавить детальніше і працевлаштування в Німеччині, пишіть, ставте плюс під відео або пишіть на Viber, Telegram, контакти ви знайдете в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!